А ви знали, що мобілізовану особу можна без її згоди зняти з реєстрації місця проживання? Зіштовхнулася в своїй роботі з таким випадком і вирішила записати для вас корисне відео на цю тему розгорнуте. Щодо даного військовозобов'язаного, його виписав вічим з квартири тоді, коли померла мати. І у мого військовозобов'язаного клієнта виявилися серйозні проблеми, тому що він не знав, що його виписали з місця реєстрації проживання, не став на облік до іншого Т Ц К, влаштувався на роботу, і в нього виявилося порушення правил військового обліку за те, що він не став на облік до нового Т Ц К за зміною адреси. Якщо у вас виникне така ситуація, щоб ви були проінформовані, тому, будь ласка, уважно слухаємо. Власник житла має право зняти з реєстрації особу без її присутності та згоди. Це стало можливим після набрання чинності постановою К М У номер двісті шістдесят п'ять від сьомого другого дві тисячі двадцять другого року. Важлива умова. Якщо майно належить кільком співвласникам, потрібна згода на зняття з реєстрації всіх співвласників. Що потрібно зробити власнику? Звернутися до ЦНАП з паспортом або ж ай ді-картою. Також взяти з собою документ про право власності і надати квитанцію про сплату адмінзбору окремо за кожну особу. Кого не можна виписати без їх згоди і присутності? Перше. Співвласників житла, якщо людина є власником або співвласником квартири, зняти з реєстрації без її письмової згоди неможливо. Друге. Неповнолітні діти. Дитину не можна виписати без батьків, якщо вона не живе з ними. Виписка можлива тільки одночасно з батьками, навіть якщо житло повністю належить батькові або матері. Третє. Особи з обмеженою дієздатністю або